Доброго дня, мене звуть Юрій Філь, я торговий представник у компанії Titan Machinery Україна, яка вже більше 10 років пропонує вітчизняним аграріям сучасну техніку від світових лідерів, широкий асортимент запчастин та надійну сервісну підтримку. Сьогодні хочу звернути вашу увагу на причіпний оприскувач французького бренду KUHN METRIS AUTOSPRAY. Ключовими особливостями цього агрегату є його універсальність за будь-яких умов. Агрегат гарантує високу швидкість роботи незалежно від типу рельєфів, високу маневреність та простоту в налаштуванні і використанні машини. Такою машиною можна без зайвих зусиль обробити 100 гектарів за першу половину дня і залишити час для інших справ. Причіпний оприскувач METRIS AUTOSPRAY – це серце асортименту причіпних машин KUHN, що ідеально відповідає вимогам рослинницьких господарств та є особливо привабливим для використання на невеликих полях. Невелика довжина машини дає змогу легкого маневрування на розворотній смузі, це поліпшує точність оприскування та обмежує пошкодження рослин. Така конструкція також полегшує вихід на поле і роботу заднім ходом у кутах. Особливої уваги заслуговує точність даного агрегату завдяки технології розумного оприскування, системі AutoSpray, що розроблена для досягнення високої якості розпилення, незалежно від швидкості роботи та кліматичних умов, відбувається контроль за розміром крапель та забезпечується відмінне робоче покриття 20 імпульсів на секунду. Це можливо завдяки особливому розташуванню тримачів форсунок AutoSpray вздовж штанги. Тепер покажу вам більш детально цей агрегат та проговоримо його основні технічні характеристики. Це машина з ємністю баку 4100 літрів. Ще однією її ключовою перевагою є витрата помітно меншої кількості робочої рідини, що дозволяє розширити часовий діапазон обробітку рослин. Це те, що дійсно відрізняє агрегат від конкурентів. Продуктивність насоса 320 літрів на хвилину. Ширина штанги 28 метрів, три секційні штанги інтегровані в обриси машини та не контактують з кабіною трактора. Для використання цього оприскувача вам вистачить трактора потужністю 120 кінських сил. Оприскувачі METRIS AUTOSPRAY забезпечують високу продуктивність роботи, гнучкість 4 рівні підвіски, литий під тиском бак з поліетилену, який легше промивати, ергономічність роботи для максимального захисту під час оприскування. Із причіпним оприскувачем KUHN METRIS AUTOSPRAY продуктивна та якісна обробка ґрунту гарантована. Тож не зволікайте та звертайтеся до офіційного дилера KUHN в Україні, компанії TITAN Machinery. Агрегат знаходиться в Україні, доступний для огляду та готовий до відвантаження у найкоротші терміни. Будемо раді співпраці. До нових зустрічей!